Всім привіт! Я Exo Elza, викладач зі стрип-пластики і партнерної акробатики. Я дуже рада бачити вас на цьому каналі. Сподіваюся, ви тут знайдете для себе дуже багато всього цікавого. А на цьому уроку ми будемо розбирати три елементи зі шпагатом, де не буде потрібен справжній шпагат. Тобто, якщо ви подивитесь ці рухи на інших людях, то вам буде здаватися, що там потрібен шпагат, а його насправді там немає. Напевно. Не забудьте, будь ласка, розігрітися. І давайте починати. І так, наш перший елемент – це буде такий несправжній шпагат. Власне, отак от він виглядає. Тобто, якщо ви подивитеся на нього прямо, то вам буде здаватися, що людина сидить на шпагаті, а насправді це обман. І ще на початку скажу, що, звісно, для цих рухів потрібна якась базова гнучкість. Тобто, ну, якщо ви більш-менш займаєтеся спортом, розтягуєтесь періодично, то вам буде легше зробити ці рухи. Але якщо ви жодного разу нічим в житті не займалися, то, звісно, ну, навряд чи у вас за кілька секунд з'явиться навіть така варіація шпагату. Да? Тобто, ну, треба тренуватися, і чим більше будуть розтягнуті ваші м'язи, тим, власне, легше вам буде сідати навіть у такий шпагат, несправжній. От, давайте починати з цього положення. Дивіться, тут секрет у тому, що я розвертаю таз, да, тягну його от сюди вперед. Якщо я сяду в такому ракурсі, то ви побачите, як розташовані мої ноги. Да, тобто я не сиджу отак прямо на шпагаті, я розвертаю таз от сюди вперед, розвертаю п'ятку до глядача передньої ноги і натягую колінця обов'язково. Тобто, якщо у вас ноги будуть от десь тут, наприклад, да, і оце коліно буде стояти на підлозі, і ще оця нога не буде натягнута, і ще носки не будуть натягнуті, то <laughs> ну, шпагату тут не буде. От, тому натягніть, навіть якщо ви відчуваєте, що ви не можете просісти от сюди вниз, ви маєте натягнути нижнє коліно, да, і розтягуватися отут. Ви маєте сидіти, наче у продольнику, да, але оця верхня нога у вас завалюється усередину. І, власне, нагадую вам, що тут ви тримаєте також спину рівно, і ви не сидите отак дупою до глядача, ви розвертаєтеся трохи, да, і випрямляєте спину, сідаєте гарненько. Той шпагат, який ми зараз зробили, це така варіація для новачків, особливо якщо ви хочете потягнути шпагати, але вам до них ще далеко, да, ви можете розтягуватися у тому числі в такій формі, і там, повірте, вам буде тягнути, просто намагайтеся сідати ще глибше. Друга варіація, вона більш складна, ну, може здатися більш складною для деяких людей. Тут ми будемо робити такий вертикальний шпагат.
Дивіться, я ставлю ручки перед собою, піднімаю себе, ставлю ніжки або на скоси, да, тобто або отакі в мене ноги будуть, або можна поставити на п'ятку, якщо ви відчуваєте, що у вас ноги взагалі не тримаються на скосах. Якщо ви займаєтеся без стрипів, то ви так само ставите ногу на натягнутий підйом, да, не на п'ятку. У цьому положенні намагайтеся ноги приблизити якомога більше до себе, і ваші руки будуть виконувати тут функцію опори, тобто вам треба максимально переносити вагу на ручки, да, не на ноги. І звідси ми можемо зігнути одну ногу і отак от розкрити її в шпагатик. Як бачите, моє стегно у цієї верхньої ноги, да, воно розкрите. Тобто я не роблю от таке. Якщо ви піднімете ногу чітко п'яткою наверх, то у вас навряд чи вийде цей шпагат. Вам треба його розвернути, але не у складку таку. Да? Тобто оця нога у вас дивиться п'яткою на глядача нижня, а верхня дивиться п'яткою у бік. І отут ви розвертаєте таз, стоїте у цьому шпагаті, і от, власне, у вас вийшов такий гарний рух. І ще не виставляйте ногу отут, от сюди у бік. І таз теж у бік не виставляйте. Тобто у вас має бути гарна рівна лінія з натягнутими колінами і стопами. І третій шпагат буде на лікті, у положенні лежачи на животі. Ми лягаємо на живіт. Отут ви можете поставити коліно на лікоть і, власне, витягнути ногу. Це можна, в цю форму можна виходити з такого положення лежачи, да? Або можете вийти звідси, наприклад. Ви ставите коліно на лікоть, поставили, отут з'їхали ніжкою назад і витягнули ногу. Які помилки я бачила в цьому шпагаті? Коли таз не дотягнутий вниз, да, отак от відставляється дубка наверх і немає оцього глибокого шпагату, немає рівної лінії. Також не дотягнути оце коліно нижньої ноги. Або дуже сильно розвернута нижня нога, да, на глядача. Або ж оця нога верхня не може випрямитися повністю, да, через недостатню силу, недостатню гнучкість, і людина робить отаке. Отаке. Вона не дотягує коліно, або нога просто злітає з ліктя. Тобто це тільки через те, що ваша нога заслабка, вам треба її підтягувати силою. Взагалі для цього шпагату вам потрібна не тільки пасивна гнучкість, да? Тобто якщо у вас там, наприклад, є справжній шпагат, цього замало може бути. Тобто вам треба ще утримати цю ногу, да, на лікті і підтягнути її до себе. Бо я не раз бачила, коли дівчата дуже гнучкі, але вони не можуть ногу підняти активно, да, самостійно без рук, так високо, як вони можуть це зробити з рукою.
І це, власне, через те, що в них недостатньо активної гнучкості. Тобто, коли ви приходите на тренування зі стретчингу, наприклад, слідкуйте за тим, щоб ви виконували вправи не тільки на пасивну розтяжку, та, наприклад, ви просто тягнетеся вниз до ніг. Ви потягнулися, і потім ви можете цю амплітуду використати активно. Тобто ви вчитеся, наприклад, ви потягнули ногу рукою, отак, та? І потім ви вчитеся без рук утримати цю амплітуду. Так само, як і пасивно. Для того, щоб, ну, ваші ноги в танці піднімалися. Бо, як я і казала вже, да, якщо у вас навіть буде мінусовий шпагат, це не допоможе, якщо ваші м'язи дуже слабкі. Тому активно тренуйте свою гнучкість, не тільки пасивно. І оці рухи, да, зокрема оцей шпагат, буде вам даватися легше. Ми одразу згадуємо шпагат, який ми робили на початку, да, тобто наші ноги там були розташовані от в такій формі, якщо ми подивимося на нього зверху. І тут, в принципі, така ж фішка, тобто ваша задня нога, вона розташована не чітко назад, як продовження корпусу, а трішечки по діагоналі. І верхня нога, власне, так само. Да, ви ж її не тягнете там до вуха, ви поклали її на лікоть, і вона дивиться трішечки у діагональ. І от ваші ноги от в такій формі знаходяться. Якщо вам дуже важко тримати верхню ногу, да, до себе, вона у вас злітає, наприклад, то ви можете так само трішечки розвернутися до діагоналі по відношенню до глядача. Тобто ви лягаєте не чітко у бік, да, а трішечки по діагоналі, і отут вам буде зробити цей шпагат легше. На сьогодні в мене все. Я сподіваюся, що у вас все вийшло. І також не забувайте зробити всі ці рухи на дві сторони. І також я буду дуже-дуже рада, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетеся на мій канал, бо в мене там дуже багато всього цікавого. І залишите ваш коментар, що у вас вийшло, що не вийшло, можливо, у вас є якісь запитання. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступних відео.